Привіт, це Ярослав Железняк, і давайте скажу відверто, ми помітили, що <laughs> відео Єрмак проти когось, вони, ну, стали достатньо популярними у нас. Більш того, є гарна новина, оцей перелік проти кого Єрмак, він майже нескінченний і відверто, напевно, тільки час і пам'ять на моєму комп'ютері нас обмежує записувати оцей перелік і відео. Тому ми, звичайно, зловживати цим не будемо, але раз вам цікаво, то обов'язково будемо розповідати. Тим більше, справді, ось там кожна драма, вона по-своєму має таку цікаву історію, яку можна записувати в певні серіали. Правда, не «Слуги народу» чи «Слуги народу Live», ну тут вже покреативте з маркетингом самі. І сьогодні наше відео буде про Єрмак проти Давида. Це одна із епічних битв, і вона відбувається вже майже шість років. Тож з вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і для того, щоб отримувати такі відео і далі, записуйтесь ось в наші підписники, коментарі і вподобайки. Ми починаємо. Отже, е, якщо ви дивились наше попереднє відео, то, безумовно, ви багато разів чули, що буквально серед тих, хто може зайти до президента, є декілька людей. Ну, окрім людей, які пов'язані з військовою тематикою, там у них окремий трек. Це Єрмак, Тимур Міндіч і третій – це голова «Слуги народу» Давид Арахамія. Відверто, це єдиний народний депутат, який може на щось впливати, ну, окрім як натискати там зелену кнопку і таке інше. Ще можна сюди віднести, напевно, і Руслана Стефанчука, і Олександра Корнієнка, але, ну, знову ж таки, у них не такий політичний трек. Якщо складають, умовно, Кабінет міністрів, то тут перелік людей невеликий. І там точно є Давид Арахамія як от один із трьох у цих кутів, які можуть зайти і щось сказати президенту. До речі, про Кабінет міністрів. В минулому році була ж історія рівно така ж сама про те, що збиралися звільняти Шмигаля. В принципі, це було анонсовано. Історія в один в один. І закінчилась оця історія про звільнення Шмигаля тим, що, в принципі, Шмигаль майже єдиний, хто з цього уряду і залишився, тому що там було багато інших замін і купу звільнень, призначень, ну і все таке. В даному випадку портфелі отримали люди Тимура Міндіча і, відповідно, посилились люди Єрмака. В принципі, він там вже однокласників, однокласників почав при-, призначати, але в даному випадку головне, де Давід, в принципі, можна вважати майстром гри, що він зберіг Дениса Шмигаля. І ось в цьому році я переконаний, що, в принципі, вже цієї можливості у Давіда не буде, тому що він так чи інакше втрачав і втрачав вплив в Офісі президента, тому що проти нього грає дуже потужний, сильний гравець. Зовут його Андрій Єрмак, який, очевидно, не має гарних відносин з Давідом і з задоволенням його б кудись відправив, можливо, послом. Просто єдина проблема, що він цього зробити не може по достатньо простим причинам. І от якраз про ці причини я і буду вам розповідати. Перед, умовно, цим я ще раз кажу, що дуже-дуже коротко, Давід має репутацію людини впливової, в тому числі на президента, це не подобається Єрмаку, у них дуже часто відбуваються певні конфлікти, в принципі, Давід та з'явився раніше, ніж Єрмак, і привів його тоді Андрій Богдан, і він майже один, хто залишився із тих всіх в досі в якоїсь сфері впливу. Тому, ну, чому у них умовно протистояння, я думаю, що зрозуміло, я на цьому не буду довго зупинятися, якщо захочете, просто загугліть, велика купа статей. Моє відео буде про те, чому, незважаючи на весь цей конфлікт, і незважаючи на те, що, ну, так чи інакше, Шмигаль все посилюється, посилюється, його людей все більше і більше призначається, а ось від Давіда навпаки вони зменшуються, все одно Давід буде залишатися в, на своїх посадах і не втратить вплив. Тут відверто треба розуміти декілька речей. По-перше, як він веде комунікацію. Це <laughs> справді унікальна штука, тому що Давід прям може спілкуватися одночасно з всіма, причому достатньо якби їх е, задовольняючи своїм риторикою і своїми діями. Умовно, він спокійно спілкується з тими, кого ви можете вважати реформаторським крилом, і допомагає просувати реформи. До речі, от митна реформа, правда, дякую, це в тому числі його велика заслуга. Але одночасно він може спілкуватися і з всіма іншими менш реформаторськи налаштованими депутатами і якимось чином знаходити з ними спільний, спільну мову. І ось тут ми доходимо до головної, в принципі, фішки чи карти Давіда, через яку Єрмак може бігати і довго-довго щось намагатися зробити, але так і позбавити його остаточного впливу не зможе і має з ним співіснувати, незважаючи на те, що він, я ще раз, не дуже якби хотів би Давіда десь поруч бачити. В тому, що єдина людина, яка може зібрати голоси в українському парламенті, це, знову ж таки, голова «Слуги народу». Ні, звичайно, у нього є дуже відповідальний заступник. Це Андрій Мотовиловець. Він реально багато робить до цього, збирається порядок денний, ходить, кричить на нас. Іноді це виглядає достатньо комічно, але, ну, ще раз, там, де справді треба збирати голоси, Мота точно це не витягне, і відверто я не думаю, що і хотів би витягувати. Тоді підключається якраз Давид Арахамія, який, в принципі, якимось дивним чином всіх знаходить цей магічний компроміс. І так як Верховна Рада – це така інституція, де вічно всім комусь щось потрібно, то у Давіда виникає чудова і потужна можливість, ну, всіма побудувати нормальні відносини, і навіть люди Єрмака, яких він може відносити до себе, потім все одно якимось чином стають винні умовно Давіду, і, відповідно, ну, якось йому він, він поширює знову цей вплив. Це достатньо цікавий момент з точки зору політики, яку я відверто ніколи раніше не спостерігав. Оце вміння умовно перефарбовувати не своїх людей на, ну, щонайменш, не ворогів, а дуже часто лояльних. Чи може Давід воювати з Єрмаком? Так, може, але, відверто говорячи, достатньо мудро це часто не робить. Я наведу один достатньо публічний приклад, який мало хто розуміє з, з точки зору політичного контексту. Коли був цей великий е- переставляння ліжок, коротше, було велике кадрове призначення в уряді, да, от в вересні минулого року, коли міняли купу міністрів, одним із головних міністрів, яких мав е- і хотів побачити якраз Андрій Єрмак, був його тоді вже заступник Олексій Кулеба і його, ну, прям людина-людина, там він його делегував спочатку в Київ, потім в Київську область, а потім, відповідно, забрав на заступника і взагалі бачив би його прем'єр-міністром на той момент. Коротше, це було важливе кадрове призначення, тому Андрій Єрмак, в принципі, з'їв до цього Олександра Кубракова, і була вакантна оця позиція першого віце-прем'єра з відбудови, Мінінфра, Мінрегіонів, ну, коротше, от все, все, все це. І на цю посаду він ще раз бачив Олексія Кулебу. Але була проблема. Олексій Кулеба вже так сильно накосячив з точки зору роботи своєї на посаді спочатку заступника Офісу президента по регіональній політиці, а до цього і на посаді голови Київської адміністрації, тому що там купа було розслідувань, що голосів на нього не було в першу і в основну чергу саме в «Слузі народу». Причому, ну, багато людей, я не знаю, як їх треба було просити, щоб вони за нього проголосували. І ось в цей момент, якщо б раптом Давід хотів би його завалити, ну, в плані голосуванням, це б було б отак. Але, тим не менш, саме на Давіда була покладена ця функція зібрати голоси, і, якщо не помиляюсь, завдяки активній роботі з «Батьківщиною» і опозиційним блоком, групами опозиційної блоки, голоси на призначення Кулеби знайшлись. Там з великою натяжкою і дуже мало, якщо ви подивитесь, голосування саме були від «Слуги народу», але, тим не менш, Кулебу призначили. І м'яко говорячи, Кулеба зараз винен <laughs> Давіду за своє призначення. І я не хочу тут зараз давати вам багато конспірологій, але, ну, от, в принципі, я вам механізм пояснив. Тому, до чого я вам роблю це відео? Коли ми говоримо про, ем, скажімо, очевидну конкуренцію між головою Офісу президента і головою Слуги народу, то, очевидно, ця конкуренція присутня. Так само, як і буде справедливо сказати, що в цій е, історії, так і чи інакше, значна є перевага у голови Офісу президента. Ну, він завжди поруч з президентом, а це головне джерело влади, що не менш політичне. Але одночасно можу сказати і підтвердити, що <laughs> якщо прибрати Давіда, то одразу все розвалиться. І, відповідно, так чи інакше, він вміє оцю між крапельками проходити, і що приписувало раніше тільки Леоніду Кравчуку. Ну і останній момент, який теж треба зрозуміти. Факт в тому, що у Єрмака, в принципі, багато своїх людей, але є інституції, в яких їх немає. Це називається Верховна Рада. Ні, ну, у нього, звичайно, є декілька його народних депутатів, які начебто прийшли з ним. До них відносять, наприклад, того ж самого Миколу Тищенка, чи, якщо вже піти по менш креативним і, скажімо, адекватним варіантам, наприклад, цього пана Задорожного, який очолює зараз комітет з прав людини, чи колись приписували йому ще Галину Третьякову і, наприклад, ще е, того ж самого голову комітету з міжнародної політики. Але, пана Мережка, але, ну, це не ті люди, які будуть ходити збирати голоси, не будуть організовувати фракцію, а відверто цей зоопарк ви ще спробуйте якось організувати. І тому, очевидно, якщо Андрій заміняє Давіда, то «Слуга народу» почне одразу прям, не те, що їх штормити, вона розвалиться і парламент втратить будь-яку керованість. Тому на, от в цій битві все відбувається достатньо поступово. Андрій з'їдає поступово-поступово всі кадрові призначення, які так чи інакше можуть бути лояльні до Давіда, призначає своїх людей, і ті стають знову лояльні до Давіда. Ну і далі коло знову повторюється. І, скоріш за все, воно буде повторюватися до кінця цього електорального циклу, тому що, як я сказав, вони тут, ну, якби пов'язані, і на відміну від більшості інших кадрів, ну, просто немає ким Давіда замінити, та і, чесно говорячи, навряд чи хтось на цю позицію взагалі погодиться, якщо погодиться, все завалить. Тому будуть вони жити як кіт з собакою, але в так в прямому сенсі в одній будці. На цьому все. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і для того, щоб отримати такі відео, підписуйтесь, ставте вподобайку та залишайте свої коментарі. До побачення.